О прапор наш, України стяг шовковий, як сяєш ти в повітрі золотім. І хто б сказав, скільки страждань і крові блищать слізьми у полиску твоїм. А скільки щастя в полиску яскравім, скільки в нім віри, сонця і змагань, до правди й сили, до міцної волі, скільки посвят і великих поривань. Як маєш ти у лопоті шовковім палкі, таємні шелести вогню, і шумлять в тобі козачі корогови, що в бій несли пречисту покрову. В твоїх складках двобарвної тканини є дух боїв і гостре сяйво лез, а разом мир і правда України, простори нив і моря синій плес. О стягу наш, освячений стражданням, о гасло чину і хвилі забуття, в майбутнім хай тобі буде надбанням і наші вчинки, і розум наш, і завзяття. Вірш Лесі Петлюри «Прапор». Її творчий доробок – вірші, статті, епістолярій, малюнки – вияскравлює патріотизм і неабияку обдарованість. Великим потрясінням для родини стало вбивство радянськими спецслужбами Симона Петлюри у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Душевні переживання, втрата близької людини, брак коштів викликали у Лесі страшну хворобу легенів, з якою дівчина буде боротися довгі роки. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року у Франції, де, здавалося, Лесі ставало вже ліпше, у тридцятирічному віці вона помирає. Поховані Симон Петлюра, дружина Ольга та донька Леся разом на цвинтарі Монпарнас в Парижі.